Доброго ранку, наші любі діти! Ось і настало довгоочікуване літо, напевно, найбажаніша пора для дітей, бо літо – це тепло, весело та безтурботно. Сьогодні я свою розповідь хочу почати з вірша Анатолія Загрудного «Літо». Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Давайте ми з вами пригадаємо, які ж літні місяці ми знаємо. Перший місяць літа – це червень, наступний липень і останній місяць літа – це серпень. Зараз ми про кожного окремо з вами поговоримо. Чому ж червень називають червнем? Бо у червні з'являються черв'ячки. А що ж цікавого ми знаємо про цей місяць? У народі червень називають різнобарв'ям, первістком літа або хліборостом. Латинська назва Юніус дана на честь богині Юнони. Червень – це місяць тиші в природі, бо саме в цей час у птахів, у птахів і диких звірів з'являється потомство. І тому людина повинна дотримуватися тиші і не турбувати їх. У червні сонце піднімається високо, дні довгі, а ночі короткі, небо блакитне та чисте. Квітнуть квіти, достигають ягоди. Наступний місяць літа – це липень. Чому ж липень називають липнем? Бо у цей час починають квітнути липи. По-народному липень цвіте липа, страдник, бо починається страда, косень, бо косить різнотрав'я, пасень, бо це гарний час для випасу худоби, дощовик або грозник, бо багато зливових дощів і гроз. Латинська назва Юліус дана на честь першого римського імператора Юлія Цезаря, який народився в цьому місяці. Стає дуже спекотно, особливо в полудень, тому треба обов'язково носити головний убір і пити багато рідини. У лісі багато смачних ягід та лікувальних рослин. У липні дуже спекотні дні та теплі ночі. Переважно без опадів, але бувають частими грози. Буйно цвітуть луги, тривають сінокоси та достигають зернові культури. Останній місяць літа – це серпень. Починаються жнива. Що ж цікавого ми знаємо про серпень? Народні назви – серпень, бо серпом хліб жали, жнівець – час збору врожаю, хлібосол – збір врожаю овочів та фруктів, а також лікарських трав. Свою назву місяць отримав на честь римського імператора Октавія Августа. Перелітні птахи збираються у вирій. Спочатку відлітають зозулі та стрижні, за ними ластівки і в кінці серпня вже журавлі. У серпні дні помітно скорочуються, ночі стають прохолоднішими. Весь місяць тривають жнива, наливаються овочі і фрукти. Вода в річках вже прохолодна, з'являється перше жовте листя.
У літ... В літню пору дуже багато різноманітних свят. Це і церковні свята, такі як Свята Трійця, Івана Купала. Це є свята державного значення, таке як Конституція України двадцять восьмого липня та День Незалежності України у серпні двадцять четвертого числа. Зараз я хочу вам позагадувати загадки і перевірити вашу кмітливість, чи зможете ви їх відгадати. Отже, давайте почнемо. Якщо є воно, ми мружимося, якщо немає його, ми хмуримося. Як ви гадаєте, що це може бути? Так, мої любі, це сонце. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, це соковитий солодкий кавун. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковиті – це смачні дарунки літа. Ні будинок, ні завод, там працює не народ, а істота золота, в неї праці є свята. Устають усі чуть світ, що й роси не згубить цвіт, і працює кожна так, що позаздрить з нас усяк. Як ви гадаєте, хто це може бути? Так, це наші медоносні бджоли. Давайте ми з вами підведемо підсумки. Який же висновок ми з вами зробили? Що ж таке літо? Літо – це найтепліша пора року. Літні місяці – червень, липень та серпень. Ознаки літа – день довший за ніч, багато тепла, дозрівають плоди та швидко ростуть рослини. Я хочу вам побажати, нехай це літо принесе нам мир, радість та любов. На все добре!